We ready. Let's go.
Ну, може,
Тобі правильно? А чого Харчишин його не вручає?
Ти можеш. Бо Харчишин не баба.
я з боку пацана.
Я хочу kiss by Харчишин.
Кіз.
Харчишин, йди цілуй быстро.
Я вділа шапку, щоб
Быстро йди цілуй.
А що ти була шапка?
привітати, щоб ти подумав, що я Харчишин.
А, окей, добре.
Щоб тебе поцілувати, але ні.
Шифруємось.
Харчишин, дивись, тут якась цікава штука. Ми би могли знайти призначення для цього.
Та чого тут є вообще?
Це твій подарунок, що ти мав лишити рожевий стіл, але ти, коротше, його вчора знищив.
Дуже дякую. Да, я знищив.
А я тобі
Я не знав, що сьогодні буде.
Ні, ну нормально,
Дуже дякую.
пропоную відкрити і подивитися.
І поміряти.
він протримався досить довго цього.
Труселя з начосом?
Close enough.
Close enough.
Close enough.
Дуже дякую.
Оленка просила, щоб ти це відкрив, бо вона хоче бачити.
А вона хоче бачити мою реакцію.
Так,
Так.
Так.
це все для Оленки.
Це все для Оленки.
Трансляція.
Пряма трансляція.
О, Господи.
Обережно.
Давай, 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 розтрушуй то.
Це щось дуже довге.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Дівай.
Бараном.
З бараном.
Овечка, то не баран.
О.
Тож, бачиш, тож правильно того
А
Ти баран, то
року.
не завелике на мене?
овечка.
Ні, just enough.
Нормально. Якраз на під колінами позбирається тобі там.
Трошки підкачаєшся, то й все буде.
О.
Давай міряй.
Та ви гоните мені.
По светрі. Та давай по светрі.
Ну, збігай в туалет, вернись.
Давай по светрі.
Давай по джинсах.
Давай, вже штани знімати не будемо просити тебе. То можна поцюняти.
Бачиш, зможеш ходити.
Чим? Дупою? Чуваки не так цюняють.
Та. Мусиш якось так завернути.
Другим боком вдягай, що ли.
Давай, вдівай.
Просто. Ні, та я потім вдягну. У мене коло тут є.
Окей.
Через скільки той клас?
За 10 хвилин.
Гоняк, ти ж розумієш, що ми від тебе не відхаримося.
Окей, буде.
Так що.